Усім привіт! Відповідь на таке питання, що ж потрібно для початку, для тюнінгу вашого карабіна чи гвинтівки. Ну, якщо ви придбали тільки-тільки свою першу арку, ви ніколи не стріляли, скоріш за все на ній не буде ніяких прицільних пристроїв. Тобто для початку ви можете купити собі коліматор. Вони недорогі, вони легко тримають віддачу п'ять п'ятдесят шість або двісті двадцять три. Е, оптичні приціли більш дорогі, їх потрібно вибирати більш доцільно до певних задач, а коліматор вибирати, по суті, там від п'яти тисяч, грубо кажучи, гривень, і він ж буде тримати віддачу калібру. М, Потрібно, щоб було в нього розмір точки на сто метрів, дві кутові хвилини, бо три це вже буде вам засильно закривати, це більше для рушниць воно підходить, на відстань там до п'ятдесяти метрів. Для карабіна потрібно, щоб він мав точність дві кутові хвилини, або там два МОА по-англійськи пишеться. Е, Якщо ви будете займатися динамічною стрільбою, можете придбати собі спортивне Д Г К. Хоча з цим так само можна не поспішати, а подивитися на інших стрільців, які в них стоять, спробувати. Е, І, можливо, ви оберете той, що вам більше підходить, а не той, що вам в магазині сподобається візуально. От. І, по суті, на цьому усе буде достатньо. Решту ви можете грошей витратити на набої і потрібні речі. Набори для чистки, масла, чехли, там, ремінь тощо. Е, надалі по тюнінгу. М, Це, в принципі, якщо ви вдаритеся в стрільбу дуже щільно, особливо спортивну, звісно, вам потрібно буде оптимізувати деякі речі. Тобто приклади, ручки, можливо, вам вже не будуть підходити, вам потрібно буде замінити. Тут, наприклад, стоїть махпул. Ну, в базі в ДБшці вже махпул стоїть, але я поставив більш зручнішу пряму ручку і приклад, який мені більше підходить. Е, так само, якщо це буде прикладна стрільба або якась тактична, яку будуть проводити військові, вам буде потрібно змінювати хвати і руки. Тобто ви будете стріляти як з правої руки, так і з лівої руки. Для цього вам буде потрібно продубльований запобіжник. Чи збільшувати клавішу затримки магазина? Це ваше рішення, але продублювати її так само буде непогано. Тобто це буде не лишнє.
Далі заміна клавіші затворної затримки. Наразі мені вистачає тієї, що є, стандартної, але тут була встановлена магпуловська дуга, яка дозволяє дуже зручно маніпулювати. Ну, поки що я її зняв, мені зручно і зі стандартного. Хоча вона так само є збільшеного профілю для того, щоб було зручніше ставити гвинтівку чи карабін на затворну затримку. От. Е, спуск стоїть замінений спортивний, тут турецький. Е, чи є потреба в ньому з самого початку? Я вважаю, ні, достатньо буде притерти існуючий спуск, якщо у вас є знайомі спеціалісти. Самому не раджу це робити, бо ви наробите біди зі спуском. І поставити полегшені пружини. Зараз дуже багато виробників, тобто ви можете обрати те, що вам потрібно, і по цінам, і по зусиллям, які вказані на пружинах. Е, непогано буде, звісно, поміняти буфер віддачі, можна на аш два його поставити, якщо у вас ствол шістнадцять дюймів чи чотирнадцять з половиною, можна аш два сміливо ставити. Якщо ви будете використовувати Д Г К або глушники. Глушників зараз дуже багато систем, всяких там газорозвантажених, але в цілому з глушником зазвичай вже є потреба використовувати регульований газовий блок. Я не використовую, тому що глушники я так само не використовую, мені без потреби. І по тому, як працює система, як вона забруднюється, я бачу, що завдяки буферу, в принципі, все нормально працює, і газовий регулятор мені наразі не потрібний. Дублюючі прицільні, ну, можливо, да. От. Але в цілому дуже рідко, коли у вас в цивільному житті буде ламатися ваш коліматор. Для військових, да, є смисл, тому що там зовсім інші умови, і в будь-який момент ваш основний приціл може вийти з ладу. Чи є смисл міняти е, затвори, рами з лічинами? Це вже дуже далеко, коли ви будете е, в своїх стрілецьких навичках. Ну і взагалі це буде, напевно, вже і не бюджетний карабін, а щось краще. І ви будете будувати його власноруч. Але це дуже далеко. Для початку буде достатньо того, що я вам назвав. В принципі, на стрільбу в першу чергу впливають а, спуск, далі компенсація віддачі Ну і так само для компенсації віддачі буфер. Оце все дозволить вам більш-менш куп-, купно і точно стріляти. Ну а як наводиться приціл і все решта, це вже буде залежати від ваших так само навичок прицілювання і конкретних від прицілів. Якщо у вас, наприклад, проблеми з очима і у вас є астигматизм, в більшості коліматорів дешевих будуть давати вам таке сонечко розмите. Ви не будете бачити чітко точку. Тому для вас найкраще буде поставити оптику тактичну, або там, як колись сказали, загонну. Вона дозволяє стріляти як на близькій відстані, так і на далекій. Тобто там кратність від одного може бути до чотирьох, до шести, до восьми. Ну, на арку достатньо до шести. І там є так само підсвітки на сітці, які дозволяють дуже швидко вам стріляти, як з коліматора. Єдине, що в основному пристрілюються ці речі трошки по-іншому, ніж коліматори, на іншій дистанції. Там є свої нюанси при прицілюванні на близькій відстані. Але це вже є окрема тема. Тож на цьому, в принципі, і все.